Всім добрий вечір з Вінниці. Підприємство «АЗУРІТ» пропонує нові поступили рами з Німеччини для всіх зерновозчиків. Свіженькі, хороші, алюмінієві, легенькі рами. В чудовому стані. Підйомні вісі, легкі диски. Рама мощнейша. Так що звертайтеся. Поворотний механізм в чудовому стані. І по гарній ціні. Ціна буде дуже хороша. Ви здивуєтесь. Телефонуйте, приїжджайте, купляйте або відтягнемо куди кому треба. Все готове. Цепляй кузов і вперед за зерном. Все. Доброго вечора ще раз, до побачення.